Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Сьогодні у мене для вас дві теми. Одна тема перша — це буде просто відповідь, яку треба очікувати. Я би хотів вам сказати, що війни, в принципі, мають багато універсальних рис. Не повністю вони універсальні, але риси є універсальні. Що я маю на увазі? Якраз я вчора зі своїми західними колегами-журналістами розмовляв про це, які були на війнах. І згадую свої війни, я був там у Грузії, в Придністров'ї. От, і коли поруч з тобою вилітає снаряд кудись на умовно ворога, ну, у журналістів, як правило, нема ворогів, хоча це велика дискусія з цього приводу. Ну, я був в нейтральному статусі, тому що Придністров'я і Грузія – це не моя батьківщина, і відповідно. От, і якщо біля тебе щось летить туди, то треба тікати негайно, тому що там зафіксують цей вихід, як тепер називають на фронті, і буде приліт обов'язково. От, і у мене пару випадків було, коли я з білим прапором ішов між двома фронтами, ну там домовляються люди, щоб не чіпали таких людей, які журналісти. І якраз біля мене щось полетіло, і я думаю, треба бігти, а бігти не можна, бо навколо багато за тобою стежать снайпери, і вони, значить, кажуть, що якщо ти починаєш швидко рухатися, це небезпека, вони можуть стріляти дуже легко. Ну і, коротше, таких випадків дуже багато. Всі, хто були на фронтах, знають, значить, якщо оці ми <coughs> зробили цю дуже корисну справу, трошечки підрізали крила російській військовій силі і, в першу чергу, стратегічній силі, значить, вони мають якось відповісти, і треба, ну, і їм є куди відповідати, і є у них досвід і так далі, і тому подібне. Це не означає, що якби ми таке не зробили, вони би припинили би стрілянину по українських цивільних об'єктах. Так що тут треба розуміти, що я знаю багато, багато людей, які кажуть, от якби ми це не робили, то тоді би не було б і з їхнього боку, от якби ми не нав'язували, як вони кажуть, українську мову, то тоді війни не було, війна була б за всіх умов. Як тепер стало зрозуміло, там можеш українською говорити, можеш російською говорити, скільки людей на фронті говорять російською мовою, ми всі знаємо. Воюють, між іншим, непогано, м'яко кажучи, а то і добре. Тому треба чекати відповідь. Навряд чи Путін зупиниться, навряд чи ці люди взагалі здатні думати раціонально.
Путін, до речі, потрапив в дуже неприємну пастку, тому що війни мають бути короткими. Оце коли у нього не вийшло за перші там дні, тижні, бодай місяці, то війна затягнулася, і тепер невідомо, чим вона закінчиться для Путіна в першу чергу, тому що для України вона закінчиться більш-менш вигідно, ну тому що у нас є допоміжні країни, які нам будуть допомагати за всіх умов, так чи інакше. От, і в грошах, і в озброєнні, і в тому, і всьому. А у Путіна є Північна Корея і Іран, ну, не найпотужніші країни в світі. Ну, Китай, безперечно, але він так відкрито і багато не буде допомагати. Тому треба чекати якусь відповідь. Ну, якщо ми не дочекаємося, значить, все ж таки вони почали чухати свої потилиці там в Москві і якось думати, може, дійсно якось зменшити інтенсивність цих бойових дій. Друга тема – це оця знаменита ядерна тріада. Вона існує в більшості країн, які мають ядерну зброю. Це окремий вид зброї. Він не розрахований на близькі відстані. Це відповідь американцям. От у американців є ядерна тріада, і у Радянського Союзу була ядерна тріада, і тепер вона перейшла під Росію. <clears throat> От. Ну, я буду говорити про ядерну тріаду так, з українським акцентом. В Україні було в 5 областях були стаціонарні такі шахти, де зберігалися ядерні ракети, які вилітали і летіли через Європу, через Атлантичний океан, чи через північ дуже часто. Це найкоротший шлях, ну, бо земня куля, вона куля, а не карта. І, значить, то мали би потрапити в Сполучені Штати Америки і там щось навести безлад. І от в Україні був Узин, такий аеродром, це там недалеко від Білої Церкви. Я не скажу вам зараз, це Київська область чи це не Київська область, просто не знаю. Звідти вони вилітали, ці повітряна частина тріади, вилітали туди на Кольський півострів, якщо треба напружитися, згадати карту світу. От. Потім повертали на обходили Кольський півострів і через північ спускалися на Кубу. Також в Узині стояли заправщики, які заправляли, бо далеко дуже летіти, ну дуже важко туди долетіти. Тому треба десь їх перехоплювати і підзаряджати керосином авіаційним. І тоді вони, значить, вже вздовж фактично узбережжя Сполучених Штатів сідали вони на Кубі, там, значить, вони їли, пили, відпочивали, потім таке саме назад, от так же точно, через на Кольський півострів, потім на південь і до Узина. Ми це все віддали Росії свого часу, всі там оці літаки великі, транспортного Бойові, такі, ну, дуже великі, потужні. Ну, очевидно, що великі, що там треба керосину дуже, дуже дофіга. Де зараз вони, я не знаю, де база знаходиться, але оце був такий. Ну, і ще було 5 областей, де стаціонарна. Я в одному був свого часу в Миколаївській, північ Миколаївської області. От, і там і ліфти вниз, і ці такі величезні абсолютно ракети, оці всі. І ми нам там екскурсію зробили, і спуститися можна, і на кнопку натиснути ту, яка свого часу, через яку можна було направити ту ракету на Вашингтон якийсь, чи там Нью-Йорк, чи там, я не знаю, Лос-Анджелес. Мені здається, до Лос-Анджелеса не долітає. От. А летить воно дійсно 10, десь 9, 8, 10 тисяч кілометрів. От така от бандура величезна, там 20 чи більше метрів. От, і от вона летить. Значить, оце такі стаціонарні. В Сибіру були мобільного базування, так звані. Вони не стоять в шахтах, а вони їздять. Інколи вони їздять на залізницях, а інколи вони їздять на великих таких самоскидах. Ну, це для того, щоб їх не можна було зафіксувати. Оце все дуже важливо, тому що ворог, ну, той, якого називали умовний ворог, насправді він був абсолютно безумовний ворог для Радянського Союзу, був Сполучені Штати. І якщо їх фіксують, то тоді можна легко вдарити і зламати всю цю технологію. І тому є отакі мобільного базування, які постійно переміщуються там по Сибіру, по Тайзі, може, не знаю. І вони постійно в русі, і тоді їх важко фіксувати, і важко зафіксувати, звідки ж воно полетить. От, наскільки я розумію, в Україні такого не було мобільного базування. Оце були такі стаціонарні в 5 областях, і Суми, і Рівно, і, зараз згадаю, і Кіровоград, ні, стоп, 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 і Миколаїв, який я згадував, і Луцьк, ну, Волинська область, і щось я, може, забув. От вони там стояли і стояли. І, значить, і третя компонента – це підводні ядерні човни. Підводні ядерні човни, вони переважно базуються Сєвєроморськ, Сєвєродвінськ, це теж там Кольський півострів. І вони так само, як і ці літаки, вони виходили з цих фьордів, от, і повертали ліворуч, знов-таки, як і літаки, і вздовж спочатку півночі Європи, через Атлантичний океан, і вздовж берегів Сполучених Штатів. Там на кожному 24 боєзаряда, чи там 36 боєзарядів, це вилітає ракета, а з цієї ракети потім можуть вилетіти ще ракетки, теж ядерні, і у них у кожного своя система наведення, вони автономно летять і вбивають багато людей.
От. Але там їх, значить, зустрічали Норвегія, Ісландія і Гренландія. Там стояли такі пошукові станції, які фіксували проліт оцих літаків радянських і тепер російських, і пропливання цих, значить, підводних човнів. Теж дуже вигідна штука підводні човни, тому що вони під водою, їх не видно, і вони там можуть в будь-який момент стріляти, а головне це зафіксувати, де вони знаходяться, а тут дуже важко зафіксувати. Просто американці знають і європейці знають, коли пропливли вони, але звідки вони вистрілять, там з Атлантика велика. Ну, коротше, от така штука. Тепер, значить, літаків вважалося, не знаю, ну я просто вчора переглядав це, 60 таких на далеку відстань, які можуть літати. Якщо українці збили, знищили 40, ну от тепер велика допомога, до речі, <laughs> Сполученим Штатам, тому що тепер така не тріада, а два ада, два пекла залишаються, а російського, значить, повітряні сили вже зазнали досить суттєвих втрат. Вибачте, тут ремонт іде, воно може гудіти. І останнє, що я хочу сказати, як і завжди, як і все в Росії, це було вкрадено. От коли кажуть, що там, ну, дійсно була група науковців, і Курчатов, і Корольов, і Зельдович, і Харитон, і Сахаров, які створили ядерний потенціал Радянського Союзу. Насправді ядерний потенціал Радянського Союзу створили шпигуни, і з кожним роком дедалі більше і більше і більше і більше свідчень того, що вони доопрацьовували, а перший ядерний заряд – це просто копія, яку вкрали, креслення вкрали шпигуни радянські в тому Лос-Аламосі, де це все розроблявся, оцей проект по створенню ядерної бомби, і просто переслали ці креслення, і вже в Радянському Союзі, от ці пани, про яких я кажу, вони всі тричі герої соціалістичної праці, трьох героїв дуже мало давали, дуже-дуже мало. Переважно більше це якраз ядерна програма радянська. От. І вони це потім почали вже множити, мультиплікувати і так далі, і так далі, і створили і під водою, і над землею, і на землі, оці всі, і це воно і є ядерною цією триадою. Але це знов-таки вкрадено. Просто в ті роки були там і англійські, і італійські, і американські люди, і радянські безпосередньо завербовані радянськими американці, які вважали, що якщо Радянський Союз і Америка перемогла Гітлера, тобто вони якби Вони рівні. Вони всі за справедливість, вони всі за добробут, за добро, проти зла, проти фашизму. Тоді треба не давати можливість розвиватися Америці, а давати можливість розвиватися і Америці, і Радянському Союзу як дві суперсили. І тоді буде рівновага. Потім стало зрозуміло, що Америка б ніколи на Радянський Союз не напала, а Радянський Союз, принаймні я жив в Радянському Союзі, ми не вірили в можливість того, що Америка на нас нападе. А в Америці, в Європі, мої друзі кажуть, що ми вчилися в університетах, в школах, ми вірили, що Радянський Союз може напасти. І оце, власне кажучи, і є картина, яку ми бачимо сьогодні, це не радянська тріада, чи тепер 2,5 ада, а це вкрадене у американців, ну як вкрали і креслення літаків, і машин, і того, і всього свого Радянський Союз дуже мало що зробив. Дуже мало. Ну, на цьому я закінчую. Дякую всім за увагу. От такі дві теми. Перша, як ми пам'ятаємо, що треба чекати від них відповіді після вдалої операції українських спецслужб. А друга – це оця ядерна тріада, яка, значить, існувала, і ми велику допомогу для європейців і американців зробили тим, що знищили оці літаки, які можуть літати на дуже далеку відстань і нести ядерні заряди. З вами був Микола Вересень. Пока-пока. Всім дякую за увагу і нам всім перемог. Пока.